Депутати Рогатинської районної ради активно готуються до проведення чергової сесії районної ради. Під час засідання постійної комісії детально вивчають питання, внесені на порядок денний. Так, під час роботи постійної комісії соціального захисту та охорони здоров'я мова йшла про реформування галузі охорони здоров'я району.
Відбулось засідання постійної комісії районної ради з питань соціального захисту та охорони здоров'я. У її роботі взяли участь голови райдержадміністрації Йосип Нижник та районної ради Юрій Чорний. Обговорювали питання, яке внесено на розгляд чергової сесії про хід виконання районної програми «Репродуктивне здоров'я нації» на дві тисячі восьмий - дві тисячі п'ятнадцятий роки та реформування галузі охорони здоров'я району. Про принципи підготовки до реформування говорив головний лікар Центральної районної лікарні Іван Маслянко, адже у нас мають бути створені центри первинної медико-санітарної допомоги.
Починається ще з одинадцятого року, коли були відповідні укази про реформування галузі охорони здоров'я. Але, звичайно, вони були не прийняті до уваги так. А от з дванадцятого року, почалось, починаючи з лютого місяця, видали, видавалися укази президента, Кабінету міністрів, Міністерства охорони здоров'я, а також розпорядження голови адміністрації про реформування галузі охорони здоров'я. Що воно дає? Ну, по-перше, це воно дає зближення медицини до населення, ближче до населення сільського, сільських районів, тобто до периферії. Ставиться питання про те, що на сьогоднішній день кожен сільський житель повинен мати доступну охорону здоров'я. Це створення сімейних дільниць, сімейних лікарів, зближення, коротше, медицини до, ще раз повторюю, до населення нашого району. Що це значить? Це значить, перш за все, те, що створюється сімейна медицина, яка буде, як кажуть, на одного сімейного лікаря буде припадати тисяча чотириста в місті, а тисяча двісті в селі. Друге питання – реформування самої галузі. Це йде питання таких, можна сказати, три етапи. Перше – це етап відділення швидкої допомоги, відділення швидкої допомоги від центральної районної лікарні. Друге питання – це є те, що первинна медико-сані-, утворення первинної медико-санітарної ланки. Сюди буде, будуть входити, це значить ФАПи, амбулаторії і, як кажуть, поліклініка для цих первин-, для цієї первинної медико-санітарної ланки. І третє – це є вже окрема структура, це є вторинна ланка, це є центральна районна лікарня.
Заступник голови постійної комісії районної ради Віктор Денисюк, заступник головного лікаря Центральної районної лікарні, доповнив про низку заходів щодо планування і здійснення реформування галузі охорони здоров'я району відповідно до примірних етапів первинного та вторинного рівнів надання допомоги. Як Юрій Чорний, так і Йосип Нижник, обговорюючи, зауважували, що реформування – це добре, але в першу чергу район повинен відстоювати інтереси людини.
У вас є одиниці тут, хто розуміє і відчуває цю проблему кожен день. Ви її бачите, ви десь маєте свої особисті думки щодо зміни, реформування, перебудови. Розумію, що працюєте в системі охорони здоров'я держави України. І десь впливати чи голосно говорити свої думки ми можемо тільки тут, тому що нас десь підводять під таку ситуацію, щоб ми прийняли рішення для своїх жителів району. Я би не хотів, я вже з вами про це говорили перед цією комісією, щоб ми не були і ми не можемо бути, і ми не є ворогами для жителів нашого району. Ми повинні зробити і прийняти рішення таке, щоб воно йшло на користь нашим людям і щоб люди відчули зміну е, ту або в тій е, десь системі, яка дійсно вони її відчують, відчують особисто кожен, особисто на собі з покращенням меди-, медицини на селі. У нас сімдесят відсотків населення пенсійного віку. Нам дійсно треба, те, що ви говорите, щоб первинна медицина була на найкращому рівні. Нам треба, щоб наші ФАПи мали медикаменти в тій кількості і в, тих, в тому асортименті, який потребують на сьогоднішній день.
Депутати районної ради Володимир Штогрин, Михайло Попель, Михайло Іваник та інші, обговорюючи питання, запропонували рекомендувати Головному управлінню охорони здоров'я обласної державної адміністрації виробити в області методологію структурно-організаційного та фінансово-економічного розмежування первинного та вторинного рівнів надання медичної допомоги населенню.